Цей проєкт майже завершується. Ми розпочали його сумісно з компанією Байкар Холдинг, яка виготовляє байрактари, і польським народом, який саме збирав гроші на байрактар, але Байкар Холдинг прийняв рішення передати це безкоштовно, а гроші направити на різні проєкти в Україні. І отже, ми подали заявку на цей проєкт. В рамках нього ми придбали 100 авто вже задля передачі їх як Збройним силам України, так і державним різноманітним органам, госпіталам та больницям. Ми вже на цьому тижні цей проєкт завершуємо. От одні з останніх авто це були ці 5 авто саме для Азова.
На сьогоднішній день кожен автомобіль, який ми отримуємо як благодійна допомога, вона допомагає прискорювати нашу перемогу. Тому ці автомобілі будуть направлені для виконання бойових завдань і, відповідно, безумовно, вони нам допоможуть в боротьбі проти рашистської Росії. Тому дуже вдячний за таку допомогу, яка надходить до нашого підрозділу.
Велику роль в обміні військовополонених грали Рустем Умеров та голова нашого фонду Снавер Сейтхалілєв. Отже, ми постійно були з керівництвом Азова на контакті, коли вони були в Туреччині і коли вже вони приїжджали в Україну, ми саме запитали, що для них потрібно. І одна із, ви самі всі знаєте, що одна з самих великих потреб наших Збройних сил, окрім зброї, є авто. Отже, вони запросили нас передати їм 5 авто, і саме це ми сьогодні і зробили.